Постріл! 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 Постріл!
Це було на Донецькому напрямку. З першого пострілу, коротше, ми мінуснули три
Постріл!
і два трьохсотих. На Куп'янському напрямку заходило около 100 типу двома групами. Ми їх, коротше, розібрали.
Я займаюся підготовкою мін до бойових, допомагаю доводитись, міни кидати. Взаємозаміняємі. Великий досвід ми набрали на Курському напрямку. Були такі моменти, що розбивали взводами орків.
Розрив. Постріл!
Всі відповідальні, всі знають, що роблять, цілеспрямовані.
Постріл!
Цивільним чоловікам можу сказати тільки те, що війна триває і вона не закінчується. Вона буде тривати, доки ми не переможемо.